Так, давайте, добрий день, сьогодні подивимось таку тему, чи буде ядерна війна. А, ну, давайте почнемо з того, чи буде, ну, наприклад, давайте візьмемо, ну, я не буду тут спиратися на якісь там дати, там, на протязі це буде місяця, року, двох, двох, ну, там, я думаю, можна взяти до п'яти. А чи буде протягом п'яти років застосована ядерна зброя? Я не впевнена. <clears throat> Я би сказала, що ні. А, карта Всесвіт або Мир, вона називається, і ця карта а, нам каже про стримуючі обставини. Да? Про що каже карта Всесвіт? Вона каже про те, що е, весь світ, він противиться цьому. Противиться, да? Тобто це зробити неможливо. Тобто є дуже багато якихось стримуючих факторів, які це будуть стримувати. І прям для того, щоб це зробити, це треба переламати всі устої, всі стримуючі фактори і піти на цей шлях. Але, ну, якщо б тут, наприклад, була б якась така карта, яка казала нам, що, ну, поламаємо, да? Але ні, рядом де паж жезлів, який каже про те, що мощі нема. Да? Тобто нема протягом п'яти років такої країни або лід, нема такого лідера якоїсь країни, в якого вистачило б духу на це наважитись. А, ну так, давайте ще тоді не буде. Окей, ну давайте глянемо, чи буде застосовано, наприклад, ну, ми спитали, ядерна зброя, вона є там дальнобійна, ну давайте тактична, містечково отак от буде чи ні? Я думаю, що ні, тому що йде перевернуте колесо фортуни. Ні, не буде. А, дивіться, то буде <clears throat> воєнний накал. А, колесо судьби, колесо фортуни, воно в непрямому положенні, а, але все одно це одна з найпозитивніших карт у колоді. Вона в перевернутому положенні може казати про негативний хід, е, хід але, ну, і в зв'язку з війною, да, король мечів. І таке враження, що буде якось накалятися обстановка, бо там буде накалятися, накалятися, накалятися. Буде по, вось, по восьмерки пентаклів підготовка. Але вона буде така м- Чи буде вона реальна, чи вона буде факт, чи вона буде... Ну, я не ду... Вона буде в елемент запугування, да? Тому що десятка кубків каже про якусь сталу ситуацію, <clears throat> де зроблено багато вже кроків, вже все на поготові. Тільки бери та натискай. Але карта повішений, да, це відсутність сили, це жертва. Да? Тобто таке враження, що та країна, яка буде е, цим займатися, буде накалювати обстановку, буде е, підготовувати це, буде так от е, показувати, да, в нас вже є ця кнопка, вон вона вже стоїть, ця зброя. Вони насправді це будуть робити з позиції слабкості. Да? Слабкості задля того, щоб був мир. Тобто, здається на те, що це буде робитися для, ну, тобто, знаєте, це як агресія, це один з проявів страху. І от тут от, е, така ситуація, коли вже цуцванг, да, кожен твій крок вже призведе до якоїсь катастрофи. І ти слабкий, і ти в такої, ем, і повішений, він завжди бачить ситуацію перверзно, да? Він бачить її не так, як вона є на самому ізвращенно. Да? І, і в цій ситуації е, єдиний шлях, да, це буду я е, всіх залякувати. Чи буде це робити Росія на території України, залякування ці проводити? Да, але знов карта Всесвіт виходить про те, що залякати. Карта залякати, викликати емоції. Але карта Всесвіт а, каже все ж таки про те, що багато стримуючих факторів. Ну, тобто цю межу не можуть перейти. А чому не можуть? Ну, тому що не буде ніякої, ніякого майбутнього. Не буде, якщо, наприклад, тут така карта каже, Росія, таке е, враження, рицар Пентаклів перевернутий, вона все ж таки розраховує, грубо кажучи, жити довго. Ну, тобто вони не мають планів е, програти у цій війні, розпастися на частини, да, всім сісти у в'язницю. Таких планів там нема. Там є плани на довгу перспективу. Але якщо це буде застосовано, десятка мечів, все завершиться дуже для них погано. Тобто вони, а, як це, не, не дивно, да, але хоч чуть-чуть, але а, реальність відстрілюють. Да? Вони розуміють, що це буде кінець, кінець, а там ніхто не хоче закінчувати це своє існування, своє там багате життя і так далі, і так далі. А, ну, давайте подивимось, чи буде Україна відповідати на цей ядерний шантаж.
Ну, у нас нема такого вибору, щоб відповідати. Нам нічим відповідати. Нам приходиться підлаштовуватись під ситуацію. Це що я знаю? А чи є в нас ядерна зброя? Це таке одне питання. А, я не знаю, можу це казати, тому що тут жриця була, ну, якщо вже, мабуть, напевно, я це озвучила. Таке враження, що є, але я не експерт у зброї. А, тут щось таке, що, ну, не, не отака ракета, типа міжконтинентальна, да? А я не знаю, чи бувають якісь там маленькі, да, боєприпаси, які можна оснастити а, цією компонентою ядерною, да? Тому що у нас буде якісь е, йдуть зміни, і в нас е, буде е, якась е, зброя, яка буде носієм ядерки, але вона буде якась, ну, це тактична і, і не дуже велика, це якісь боєприпаси, ну, якось так от я це бачу. А як я це побачила? Тому що <clears throat> як ми будемо реагувати на ядерний шантаж, нема, ну, як карти кажуть, ну, как би, перше, що я бачу, да, ну, а як нам реагувати? Ніяк, ми, ми не маємо вибору, да? Це дуже тяжке становище, ми не маємо вибору, ми можемо тільки підлаштовуватися під ситуацію і відповідати якось це на фронті. Але тут карти все перевернуті, і карта жриці, карта таємниці йде. І я, чому я запитала, чи є в нас? Тому що таке складається враження, що ми робимо такий вигляд, що нам, у нас нема вибору, що нам ні, нічим відповідати, що ми підлаштовуємося, тому що про це не, не, не можна говорити. Але а, а, будемо, чи як, чи стане відомо, що в Україні ця зброя є? Чи стане це відомо? Стане. Стане. Це партнери, що карта кохання, да, таке злиття, це партнери нам дають. Не кажуть, які, це, якщо буде відомо, що в нас воно є, не стане відомо, хто нам це дав. А, при яких обставинах ми про це заговоримо? При якій слабкій ситуації? Щоб не програти. При якій слабкій ситуації, і це дасть нам дуже великий, це змінить ситуацію, змінить ситуацію на краще саме для нашої країни. Чи буде це у двадцять п'ятому році ситуація? Ну, так. Десятка пентаклів каже, що так, це буде у двадцять п'ятому році, і це буде Ну, якийсь завершальний період двадцять п'ятого. Чи це рік, або завершальний період якогось сезону. А стане це відомо для на загал, чи стане це відомо для Росії, де несемо їх? На загал. А Росія про це узнає перша, ніж всі. Ну, я думаю, тут такі карти, тут це схоже на розвідку. розвідку. І це і буде передумова для якихось врегулювання а, цього конфлікту.